Основне завдання проекту – покращити інвестиційну привабливість та інноваційну діяльність малих і середніх підприємств України та Угорщини. Для цього спеціалісти проводитимуть навчальні тренінги для підприємців, які отримають доступ до закордонних технологій.
Багато користі цей проект принесе для малих і середніх підприємств Закарпатської області, Саболч-Сатмарської області та взагалі жителям двох транскордонних регіонів.
Результатом виконання проекту стане заснування центрів трансферу технологій в обох країнах, які будуть надавати послуги малим та середнім підприємствам та мешканцям прикордонних регіонів. Ще одним результатом стане відкриття у УЖНУ двох нових спеціальностей – інженерія інновацій та логістика.
Значить, ті конкретні знання, які вони отримали під час тренінгів навчання, вони можуть провадити в себе в конкретному виробництві. Під час проведення проекту, під час його виконання, було зроблені такі висновки і зараз втілюються в життя, що при Ужгородському національному університеті, ще конкретніше при Інституті економіки і міжнародних відносин, будуть відкриті дві <clears throat> нові спеціальності.
Завдяки проекту закарпатські підприємства стануть ближчими до новітніх технологій, покращаться технічні та управлінські навички підприємців, а це, в свою чергу, забезпечить сталий економічний розвиток регіонів України та Угорщини.